Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні за честь маю представити вам нашого гостя, Героя України Вадим Ворошилов, позивний KARAYA, льотчик-винищувач. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Запишемо з вами рубрику «Анкета». Познайомлю з правилами. Це коротких двадцять запитань, ваші відповіді так, ні або коротка досить відповідь.
Добре.
Готові?
Так.
Ну що ж, кава, чай з цукром чи без?
Кава без цукру.
На запитання, яку військову ціль мрієте знищити, назвали три – Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят і Ту двадцять два М три. Чи втілили уже задум?
Поки ще ні.
Коли востаннє вас запитували про значення вашого позивного?
Сьогодні.
Згадайте свій найперший політ.
Згадав.
<laughs> Добре.
дванадцятий рік.
Зараз літаєте на якому літаку?
Міг двадцять дев'ять.
Чи були за штурвалом еф шістнадцять?
Ні.
Хочете?
Звісно.
Максимальна висота, на яку піднімаєтесь?
А, піднімався на максимально сімнадцять тисяч п'ятсот, п'ятсот метрів, але зараз, виходячи від е, специфіки виконання бойових завдань, то вона не вище дерев.
Любите борщ?
Так.
Що виберете – озеро, ліс, гори чи океан?
Гори з океану.
Ви романтик?
Так, звісно.
У вашому житті був період служби в Луцьку. Яке місце в нашому обласному центрі подобається вам найбільше?
Замок Любарта.
Скільки буде корінь квадратний з числа вісімдесят один?
Ха, дев'ять.
Який фрукт чи ягоди з'їли би з найбільшим задоволенням?
Е, малина?
Нововолинську вперше?
Так.
Чим запам'ятається місто?
Е, доброзичливістю та щирістю людей.
Минулого року ви розкритикували чергу на польсько-українському переході в Устилузі, і цей допис в мережі набрав суттєвої підтримки, бо багато людей згідні. Як вважаєте, як можна вирішити проблеми з цим?
Е, лише системний підхід.
Згадайте момент, як війна почалась особисто для вас.
Е, зателефонував Андрій Джус, сказав, що у нас на аеродромі вибухи, нас ще не було, і от саме це перший дзвінок був, який мене розбудив.
Яку нагороду з тих, що отримали, цінуєте найбільше?
Е, кожного.
дві тисячі двадцятого року за підсумками льотних змагань став найкращим екіпажем винищувальної авіації Повітряних сил України. Це про вас. Що тоді відчули?
Чесно, абсолютно нічого.
У інтерв'ю вас друзі, зокрема Олексій Мовчан, в розмові з Громадським порівняв із Джеймсом Бондом. Дійсно, тривалий час ви приховували обличчя. Що стало причиною, щоб показати себе світу?
Е, я думаю, тому що, напевно, переформатувалося більше як інструмент для допомоги Сил оборони України.
Е, кажуть, що пілоти забобонні, правда?
Дуже сильно.
В одному з інтерв'ю ви розповіли, що до літака ставитися як до живого створіння, і з ним потрібно розмовляти, гладити, він буде працювати. Як зрозуміли, що літаком потрібно саме так взаємодіяти?
Е, через певну кількість відмов авіаційної техніки.
Як називаєте лагідно свій літак?
Е, в нас є закріплені навіть назви «Ластівка», «Котик».
Чи є улюблена пісня, яку наспівуєте під час підготовки до польоту?
Ні, ні, там су- сугуба робота.
Яку пораду дали батькам, які вагаються, чи віддавати своїх дітей на льотну спеціальність, навіть військові училища?
Це, е, як я завжди кажу, що це найкращий вибір в своєму житті, який я робив.
А як Вадим Ворошилов навчався сам у школі? Улюблені предмети?
Е, фізика, математика, але навчався в школі погано.
В жовтні двадцять другого року відбувся легендарний бій, про який уже багато хто чув. Ви знищили п'ять ворожих шахедів. На жаль, один з уламків потрапив на ваш борт, так? Ви відвели літак свій від населеного пункту і тоді катапультувалися.
Так.
А що взагалі відчуваєте, коли розумієте, що вдалося збити ворожу ціль, і що тоді відчули?
Е, тоді нічого не відчув, тому що потрібно було працювати. Льотчика завжди не вистачає часу, і всі рішення він має приймати миттєво. Ці рішення мають бути правильними. І відчув найголовніше, що після того, коли вже контактував з евакуаційною групою, запитав, на землі все добре, вони сказали так, все добре, без постраждалих цивільних, цивільних, і для мене це було найголовніше.
Для себе ведете статистику збитих цілей?
Так, звісно.
Якщо вареники, які улюблені?
<laughs> З картоплею.
О котрій, звичайно, починається ранок пілота Ворошилова?
Звісно, в нас ми працюємо двадцять чотири на сім.
Не надумали збривати прикметні вуса?
Після перемоги.
<laughs> Про що ви запитали при зустрічі пілота аса Другої світової Еріха Альфреда Гартмана, що також мав позивний KARAYA?
А, це складне питання, ніколи над ним не думав. Який в нього був найефективніший тактичний маневр?
Яку книгу читали нещодавно?
Джордж Орвелл, «Скотний двор». Перечитував його.
Які у вас стосунки з релігією?
Поважаю абсолютно кожну релігію і сам являюсь віруючим.
Яке хобі маєте, крім літаків?
Дружину, побратимів. <laughs>
<laughs> Що побажали самому собі б на тридцять років? Чи маєте все, що бажали?
Все, що абсолютно все маю, всім задоволений.
Чи хотіли б ви, аби в майбутньому діти теж побачили, ваші діти побачили небо з кабіни пілота?
Е, з кабіни пілота, звісно, хотів, але мирне небо і саме в навчальних цілях польоту.
Після перемоги повернетеся в цивільну авіацію?
За це не думаю, потрібно зараз працювати і вже після перемоги тоді будемо думати над цим.
Улюблений фільм?
Е, ой, це складний піаніст, напевно.
Традиційне запитання на завершення. Що зробите в першу чергу після перемоги?
Традиційна відповідь, особливо за це не думаю, адже зараз потрібно працювати і концентрувати всю свою життєву енергію саме задля наближення перемоги. Вже після будемо думати.
Ну що ж, дякую вам за відповіді.
Дякую вам.